Фімо, твоя Софочка вже вийшла заміж? Таки ні. І що так? Ой, вона надто розумна, щоб вийти заміж за того ідіота, що погодиться з нею одружитися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Літній банкір робить пропозицію молоденькій фотомоделі. Вона йому каже: «У мене є кілька умов. Для тебе, кохана, все, що завгодно. Ви, банкіри, частенько передчасно помираєте, а я не хочу просто так залишитися молодою вдовою. Добре, люба, буде тобі страховка п'ятдесят мільйонів доларів, щоб не трапилося. А де ж ми будемо жити? Триповерховий особняк у Конча-Заспі, вілла в Ніцці, шале в Сан-Тропе, де ти забажаєш. Так, а тепер третє і найголовніше. Я хочу займатися коханням щодня. Банкір незворушно. Взагалі не проблема. Запиши мене на четвер. Дружина. Як ми йому скажемо, це розіб'є йому серце. Чоловік. Я що-небудь придумаю. Заходить він у дитячу, син сидить за столом. Привіт, тату. Привіт. Ти чим займаєшся? Малюю нашу сім'ю. Нам у школі на літо задали. Ясно, синку. Гарно виходить. Але Рекса зітри. День стипендії. Діє правило правої руки. Студент приходить в їдальню, правою рукою закриває ціни, лівою вибирає назви страв, купує, їсть. Тиждень після стипендії діє правило лівої руки. Студент приходить в їдальню, лівою рукою закриває назви страв, правою вибирає відповідні ціни, купує, їсть. Тиждень до стипендії. Діє правило свердлика. Прийшов студент у їдальню, покрутився, покрутився та й пішов.